Доброго дня, друзі. Дивіться, будь-яку людину завжди ви повинні судити по вчинкам, які зроблені, що він зробив для вас, для вашої країни. Це я кажу про політиків. Ви завжди, і більшість частина людей дивиться на картинку. О, оце економіст, а оце красива людина, а це на виробництві працював, а це іще там. А що зроблено їм? Що зроблено для того, щоб вам жилось краще? Подивіться ваш карман сьогодні і подивіться ваш карман 10 років назад або 20 років назад. Що змінилось? Які ціни були сьогодні, які ціни зараз? Ось що змінюється. Ціни завжди йдуть вгору, а вчинки людей незмінні. Якщо людина погана, вона і робить погано. Якщо людина справедлива і чесна, вона робить все.